Хочу отримувати 20 тисяч гривень пасивного доходу з оренди або 40 тисяч гривень з пасивного доходу з оренди. Яку нерухомість, за які гроші мені потрібно купити, щоб отримувати такий пасивний дохід? Дивіться, коли у вас є фіксована цифра, яку ви хочете отримати. Наприклад, ви знімаєте квартиру і не хочете її змінювати, але хочете компенсувати свої витрати. Все це дуже легко вирахувати по формулі. Дивіться, в нас середній річний прибуток з оренди – це 7%. Є менше, є навіть до 8, але давайте візьмемо його за базу, за основу 7%. Отже, ви хочете отримувати 20 тисяч гривень. Переводимо їх в валюту. Давайте я порахую зараз по 40, щоб ми отримали 500 доларів. Отже, ви 500 доларів, які ви хочете отримати в місяць, помножаєте на 12 місяців, тобто на рік, і ділите на 7% річних. Таким чином, ви отримуєте той бюджет, який буде вам приносити такий дохід. От воно базово так і відбувається. Тому, якщо ви очікуєте, що ви інвестуєте, грубо кажучи, 50 тисяч доларів, а будете отримувати 20, так не працює. От середній річний дохід 7%, і з нього рахуйте.